Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні рулет без випічки з печива Савоярді з вершково-сирним кремом. Спершу зробимо основу для нашого рулету. Для цього беремо харчову плівку чи пергамент, розкладаємо на столі. Далі бісквітне печиво Савоярді нам потрібно вмочити в рідину. Буквально на одну секунду, щоб воно не розмокло. В моєму випадку це солодка тепла кава. Може бути кава з молоком, чи капучино, чи молоко. Викладаємо печиво щільно один до одного, так як показано на відео. Викладаємо печиво цукровою стороною донизу. Приготуємо крем, для цього нам потрібні вершки жирністю не менше ніж тридцять три відсотки. До вершків додаємо цукрову пудру, додаємо за смаком. Додаємо вершковий сир та починаємо збивати міксером. Починаємо збивати з найменшої швидкості, поступово швидкість збільшуємо та збиваємо до тих пір, доки крем не загусне. Вершки та сир повинні бути добре охолоджені. Виходить ось такий ніжний, дуже повітряний та легкий крем. Викладаємо на печиво шар крему, рівномірно його розподіляємо. Трішки крему нам потрібно залишити, щоб змастити верх та боки рулету. На один кінець рулету викладаємо начинку, у мене це варення з чорної смородини. Це може бути любе інше варення чи джем на ваш смак, також можна використати консервовані фрукти чи свіжі ягоди. Обережно скручуємо в рулет. Щільно обгортаємо харчовою плівкою та кладемо в холодильник хоча б на три-чотири години. Я залишу на цілу ніч. Обережно знімаємо все лишнє та покриваємо кремом, що залишився. Для зручності можна розрізати рулет навпіл. Ось такий неймовірно смачний, дуже ніжний на смак рулет у нас вийшов. А варення з чорної смородини додає приємну кислинку.
Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!